Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Для наших військових на Запорізькому напрямку підготували та передали необхідне сучасне обладнання. Як його використовують ті, хто боронить країну, дивіться далі. У Запоріжжі відпочинок біля водойм офіційно заборонений. Чому так та яку небезпеку становить вода, розкажемо далі. Провести дозвілля весело та з користю. У притулку «Дай лапу, друже» вже кілька років поспіль діє акція вихідного дня, в рамках якої можна вигуляти песиків. Деталі згодом. Атаки по житлових будинках у Харкові та Покровську на Донеччині. Російська армія вкотре підтверджує реноме терористів. Натомість наші захисники тримають лінію фронту по всій протяжності і нищать окупантів. А з російського полону вдалося повернути ще дев'яносто українців. Головне про війну в Україні за тиждень в огляді журналістів ем те ем.
Харків під щоденними обстрілами російських терористів. двадцять другого червня кабами вдарили по багатоповерхівці. Двоє людей загинуло, понад півсотні отримали поранення. Наступного дня скинули на місто три авіабомби. В Холодногірському районі снаряд влучив у приватний сектор. Загинула одна людина, поранено дванадцять. У Шевченківському районі бомба поцілила у школу.
Влучання в район, е, Шевченківський район міста, влучання в приміщення школи. Е, на щастя, поки там лише у однієї людини гостра реакція на стрес. Е, поки е, відомості такі.
Потерпають від російських атак і села Харківської області. Так, двадцять п'ятого червня окупанти вдарили щонайменше чотирма кабами по селу Бобрівка Вільхівської громади. Внаслідок атак травми різного ступеня тяжкості отримали шестеро людей. Пошкоджено щонайменше двадцять дачних домоволодінь, автомобілі, господарчі будівлі.
Ворог намагається, скажімо так, адаптуватися і весь свій, скажімо так, хлам, який знаходиться у нього на складах, використовувати проти нашого мирного цивільного населення. Ми мали перший удар по місту Харкову у неділю по школі, по приватній. Це вже був КАБ двісті п'ятдесят. Він був певним чином модифікований, тобто з крильцями, з джі пі ес-модулем. Ворог не стоїть на місці, а постійно фактично використовує місто Харків як плацдарм для своїх фактично тренувань.
Вранці двадцять четвертого червня окупанти випустили дві крилаті ракети по цивільній інфраструктурі в Одесі. Троє людей отримали поранення, їх госпіталізували. Пошкоджені складські приміщення торгівельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі, які були поруч.
Наразі відомо про трьох постраждалих – дев'ятнадцятирічного хлопця та двох чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти восьми років. Поранені ушпиталені. Лікарі надають всю необхідну допомогу.
Під постійними обстрілами і Донеччина. Так, двадцять п'ятого червня російські окупанти вдарили двома ракетами «Іскандер-М» по Покровську. Внаслідок обстрілу зруйновано приватний будинок, а також пошкоджено прилеглі домоволодіння та шість автомобілів.
Ударило током, звуку ніякого. А ось будинку нема. Благо всі пережили це. Все, і стелі, і вікна.
В результаті обстрілу постраждало всього сорок шість цивільних, п'ять загинуло і сорок одного поранено. Серед поранених чотири дитини, хлопчик дванадцяти років, дівчата дев'яти, одинадцяти та тринадцяти років. Поранені доставлені до клінічної лікарні інтенсивного лікування у Покровську.
Тим часом Україна повернула з російського полону ще дев'яносто захисників. Зокрема, вдалося повернути п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, з них п'ятдесят два бійці, що вийшли з Азовсталі. З полону визволено п'ять нацгвардійців, які охороняли ЧАЕС. Бійці були захоплені в полон на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Активну допомогу у звільненні українських військових з російського полону надали Об'єднані Арабські Емірати.
Мамо, я дома, я вже на Україні. Я в Україні прибув, да. Прибув. Прибув, да, все, я вже дома, не переживай, я тобі обіцяв, що я повернуся. Як виходив зранку на мобілізацію, я обіцяв повернутися. Я повернувся, мамо, я свою обіцянку виконав.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Еф пі ві-дрони та мавіки різних модифікацій, потужні системи підсилення сигналу для пташок, прилади нічного бачення, протимінні чоботи, засоби радіоелектронної боротьби та системи зв'язку Starlink. Впродовж тижня для наших військових на Запорізькому напрямку підготували та передали необхідне сучасне обладнання. Як його використовують ті, хто боронить країну, дивіться в наступному сюжеті.
Ці хлопці служать в одній з військових частин на Запорізькому напрямку. До війни люди мирних професій, а тепер еф пі ві-пілоти, які щодня нищать ворожу техніку та реби. Це саме їхні дрони залітають в окопи окупантів, відбивають штурми та атаки російської піхоти.
От можете подивитися, як це все
Наразі це максимально ефективна зброя.
Для того, щоб навчитись, все залежить від індивідуальних особливостей безпосередньо кожного. Комусь здається це за день, за два, комусь здається за тиждень, за два.
Основний посил в тому, що навчимо все одно. Тобто, якщо хтось хоче, якщо в нього є бажання, хай в нього не завжди це все здається, вдається, але ми зробимо так, що він полетить і буде виконувати завдання на рівні з усіма іншими.
Пілотувати F P V-дрони дуже швидко навчився і Станіслав. В його місто зайшли російські окупанти. Виїхавши на підконтрольну Україні територію, він одразу попрямував до військкомату. Спочатку служив в іншій частині. Про роботу F P V-підрозділу йому розповіли друзі. Чоловік зрозумів, що за дронами майбутнє, і перевівся на нове місце.
З кожним разом е, ти себе удосконалюєш, ти розумієш, е, що, наприклад, я робив вильот сюди, я його вразив, знаю, як то зробити, і на іншому вильоті ти вже розумієш, як то все треба зробити правильно.
Михайло в мирні часи працював за комп'ютером. Після початку війни служив в тиловому підрозділі. Потім, каже хлопець, захотілось робити щось більш суттєве. Тепер Михайло F P V-пілот.
От на Мавіку, умовно кажучи, тобі потрібно шукати виходи артилерії. Ти Мавіка вивів, якщо тебе там не глушать, все, ти пульт можеш оставити, тебе Мавік дивиться, куди потрібно. В F P V ти постійно управляєш дроном. Кожен, кожен міліметр вверх-вниз – це вже інший напрямок може бути, особливо, якщо сильний вітер або ще щось. Ти чітко маєш тримати напрям свого дрону, розуміти, куди тобі залетіти, як тобі залетіти. Особливо, допустимо, Мавіка, картинка, вона завжди чітко, вона або є, або її немає.
До цього підрозділу F P V-дрони надходять від Міністерства оборони України, а також від волонтерів, підприємств та організацій. Пілоти вміють літати на всіх видах безпілотників камікадзе і переконані, дрони саме той вид зброї, який найбільш ефективно зарекомендував себе на цій війні. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Майже місяць в режимі економії працює вуличне освітлення Запоріжжя. Його запроваджено з першого червня, працює з двадцятої години вечора до півночі і змінюватиметься в залежності від тривалості світлового дня. За добу місто вживає, споживає приблизно триста мегаватт на годину електроенергії. Зовнішнє освітлення в цьому обсязі становить не більше трьох відсотків. Але в умовах дефіциту генерація не дає заощадження п'ятдесят відсотків електроенергії і півмільйона гривень міському бюджету, кажуть в ка пе «Запоріжміськсвітло».
Ми зовнішні мережі переводимо в режим чергового освітлення, тобто виходимо на той режим, щоб освітлювалась кожна третя опора. Опора – це столб, на котором знаходиться світлоточка, тобто ліхтар. Наразі ми не можемо зараз інтенсивність регулювати по деяким технічним умовам, але от ми виключаємо дві точки з трьох ми виключаємо.
Режим економії не розповсюджується на освітлення проспекту Соборного та міські світлофори. Нині «Запоріжміськсвітло» опрацьовує можливі джерела живлення чотирнадцяти ключових світлофорів на проспекті. Фахівці розглядають варіанти створення резервних ліній і навіть підключення генераторів до кожної світлової точки.
Обумовлено тим, що е, в період відключення якогось Т П, яке попадає там в чергу на відключення по електроенергії, е, щоб дорожній рух е, був в тому вигляді, в яким, ну, в якому він повинен бути, то е, ми зараз прокладаємо нові мережі до інших Т П, щоб вони не пересікались по черзі відключення. І плануємо десь до кінця слідчої неділі повністю закінчити, закінчити ці, ці роботи.
Сплатити за проїзд в електротранспорті Запоріжжя незабаром можна буде не лише у водія, а й за допомогою смартфона. Для цього потрібно буде відсканувати спеціальний ку ар-код, перейти за посиланням, обрати місто Запоріжжя і сплатити за проїзд. Відповідні наліпки вже почали розміщувати в електротранспорті. В вагоні їх буде мінімум шість. Загалом такі ку ар-коди з'являться щонайменше в тридцяти п'яти міських тролейбусах і п'ятдесяти п'яти трамваях.
Там все програма покаже. Там єдине, що необхідно буде вибрати місто, місто Запоріжжя. Вказати в програмі, вона запитає, яке місто, ви підтвердження надішлете, що це Запоріжжя, і все. Зараз ми їх поклеїли тільки там протягом деяких днів ми їх активуємо, перевіримо, щоб вони справно працювали. Згодом ще валідатори повісимо, і тоді вже буде трошки легше.
Трагічна статистика. тридцять вісім людей загинуло на водоймах України лише за минулий тиждень. В Запоріжжі рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки відпочинок біля водойм офіційно заборонений. Це продиктоване перш за все безпековою ситуацією, які загрози життю та здоров'ю людей становлять порушення цих правил, з'ясовували наші журналісти.
Десята ранку, центральний пляж Запоріжжя. Попри попереджувальні таблички «Купання заборонено», містяни відпочивають на узбережжі Дніпра та із задоволенням купаються. Небезпеки у воді для себе не вбачають.
Мы отдыхаем на Днепре, так как дома сидеть гораздо тяжелее. Сейчас э, война на улице, все стрессуют, поэтому мы не купаемся в воде, мы просто здесь отдыхаем. Так проще, мы собираемся, свои группы, отдыхаем, дышим свежим воздухом, и вообще хорошо отдыхать.
Пластикові пляшки з водою та мильні бульбашки, адже без вологи ніяк. Третє літо на дитячих майданчиках міста проводять родини переселенців із Гуляйполя, Мелітополя та Оріхова. Кажуть, у спекотну погоду дітям без води дуже некомфортно. Вони сумують за морем, але немає жодної можливості туди поїхати.
Так як до, з Гуляйполя до Бердянська сто кілометрів і годинка часу, і ми вже на морі. Купалися постійно, приїжджали на море по чотири-по п'ять разів на, за сезон. А сьогодні, оце вже третє літо, ми проводимо його на дитячих майданчиках, площадках. Звісно, до моря ми нікуди не їдемо, не їдемо ні до Одеси, до Чорного моря нам зась. В водоймах Дніпра ми також не купаємося, переважно надаємо перевагу басейну.
Дітки, а всім хочеться на море поїхати?
Купатися хочеться, да?
Да.
А, а в басейн вам хочеться поїхати?
Да.
До водички.
Да.
Дуже хочеться, да?
Да.
Е, у вас багато друзів?
Да.
Стеша, хто твої друзі? Скажи.
Артемчик і Галя.
Е, тобі подобається з ними гуляти?
Да.
Залишився на узбережжі Азовського моря будиночок у переселенки з Мелітополя Тетяни.
І ми звикли, що з початку травня до кінця вересня ми на морі живемо. Тобто дітям взагалі дивно проводити літо в місті, на асфальті розпеченому.
А між тим фахівці не рекомендують купатися у Дніпрі. З початку літа щотижневі проби води і піску на пляжах та водоймах міста беруть співробітники Запорізького центру контролю та профілактики хвороб. Загалом таких моніторингових точок у Запоріжжі тринадцять. Зараз працюють на центральному пляжі. Кажуть, результати досліджень показують системне відхилення від норми кількох показників, що збільшує ризик кишкових захворювань.
Щонеділі проводимо дослідження річкової води на санітарно-хімічні, санітарно-мікробіологічні, паразитологічні дослідження, дослідження токсикологічні. Кишкова паличка в результатах досліджень піску. У нас відхилення реєструється по лактозопозитивній паличці. У нас реєструється відхилення по хімічному споживанню кисню, показники водневого. Це означає, що вода річки Дніпро не відповідає нормативним показникам, дозволеним документами.
Перевіряють воду з Дніпра і на холерний вібріон. Зокрема, за показниками минулого тижня він виявлений у дев'ятнадцяти з двадцяти семи проб.
Виявлений холерподобний вібріон НЕО нуль першої групи, який не викликає захворювання на холеру, але може спричинити значні кишкові розлади при необережному купанні та заковтуванні річкової води. Відібрано двадцять дві проби річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-хімічні показники. Зареєстровано дев'ять проб з відхиленнями. Це Д В С один, Д В С два, пляж Центральний, права сторона, пляж правобережний, пляж вулиці Шмідта, також готель «Водограй», зона відпочинку «Хвиля» і Гребний канал.
Становить вода з річки й інші загрози. Запорізькі рятувальники виявляють у ній вибухонебезпечні предмети часів Другої світової та вже нинішньої війни. І попереджають, ризик травмування людини сьогодні надзвичайно високий.
У рятувальників зараз дуже багато роботи і дно ніхто не перевіряв. Тому жодне місце, яке в попередні роки були дозволені для купання, на сьогоднішній день відкриті не будуть. На жаль, з початку поточного року на території Запорізької області на водних об'єктах загинуло шість людей, з них один підліток. Звертаюся до громадян з великим проханням не наражати своє життя на небезпеку і Убезпечити літні розваги своїх дітей, не дозволяйте їм самостійно перебувати біля водойм, а також купатися, тому що все це несе в собі смертельну загрозу.
Отже, фахівці закликають не нехтувати забороною купатися у відкритих водоймах та шукати безпечні місця на затоках у верхньому б'єфі Дніпра або альтернативні види літнього відпочинку. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відбулося спецпогашення нової поштової марки. Її презентували в рамках національної інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Марки представлені в незвичній круглій та квадратній формі. Художник Олександр Нікітюк зобразив монети номіналом одна гривня, що перетворюються у смертоносні для ворогів кулі. На тлі марок можна помітити підприємства та людей, які є фундаментом, що тримають державу, а праворуч українських воїнів, що чинять опір окупантам. Кожен аркуш містить три щіпки та шість марок, а загальний тираж становить двісті десять тисяч примірників. Придбати поштову марку можна онлайн у поштовому маркеті та у відділеннях Укрпошти.
Я хочу, щоб всі розуміли, що податки – це фундамент. Фундамент нашої державності, на сьогоднішній момент фундамент для нашої перемоги і фундамент для допомоги нашим оборонцям. Дуже вдячна за цю марку, вона е, символічна, зі смислом, і я хочу, щоб кожен українець розумів, податки – це наша реальна перемога і наша допомога армії.
Я як податківець багато років свого життя, ну, потратив на податкову службу, десь сімнадцять років загалом вийшло. І ну, завжди, ну, скажімо так, я гордився тою посадою, яку там займав, тому що вважав, що ну, багато це допомога велика для цивільних, для садиків, там, тобто це зарплатня державників і так далі. І в тому числі, ну, вже тоді я розумів, що податки йдуть і на армію. Для мене це дуже символічно, тому що я зараз перебуваю на військовій службі, от, і розумію, що податки для нас це дуже важливо, тому що це все йде на захист нашої держави.
Як об'єднати колектив? В Запорізькій гімназії номер сорок дев'ять відбувся тренінг для педагогів «Тімбілдинг ресурс згуртованого колективу». Його учасниками стали освітяни цього навчального закладу, а також початкової школи «Злагода». Захід сприяє об'єднанню двох колективів в одну дружню освітянську родину. В його рамках педагоги висадили кущ калини біля гімназії, а ще взяли участь в різноманітних активностях. Більше розповість Анна Крамаренко.
Спільний тренінг передбачає низку активностей, які сприятимуть ще більшій згуртованості вчителів. Допоможе в цьому тимбілдинг, який, зокрема, сприяє підвищенню ефективності роботи команди. За однією з вправ тренінгу вчителі називали слова на певну літеру, які характеризують ідеальний колектив.
Літера Р – це е, рідні, так, рішучі І роботоздатні. Так, роботоздатні. На, а найголовніше – це рішучі.
А загалом зі складених літер вийшло слово «дружба». А ще захід мав психологічну складову. Потрібно було зробити комплімент колезі та пов'язати на руці стрічку.
Красуня, позитивна, доброзичлива.
Також захід передбачав і музичну складову.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Зараз іде об'єднання колективів, і це дуже важливо, тому що ну, дві різні школи стають одним цілим, і це, по-перше, важливо і для вчителів, і найперше головне це для дітей, тому що діти будуть відчувати те, як працює колектив, і е, те, як будуть проводитися уроки. Сам захід, сам тімбілдинг зараз цікавий, тому що е, це щось нове і е, все таке яскраве, цікаве.
Цей захід сприяє згуртуванню двох колективів в одну дружню освітянську родину.
Ми об'єднуємо і початкову школу, і дитяче дошкільне відділення. Всі до одного педагоги будуть працевлаштовані, в тому числі ті люди, які працювали в обох закладах за сумісництвом. У нас залишається дві будівлі, ми працюємо в двох будівлях, так, тобто зберігається повністю будівля, одна і друга, і зберігається наповнюваність класів в об'єднаному закладі.
Але ми об'єднуємося для чого? Для того, щоб у нас перший, четвертий клас є в нашій початковій школі злагода з першого по четвертий. Це нам дасть змогу наповнювати класи більш, більшим кількості учнів, тобто до двадцяти семи учнів в класі. На сьогоднішній день середня наповнюваність в нашому класі двадцять два учня. Також у нас є дошкільний підрозділ, ну і це буде такий наступність від переходу від однієї ланки освіти до іншої, від дошкільної до початкової і з початкової ланки до базової школи, тому що в гімназії є п'яті класи. Ну, це буде от так, така система наша, повна <laughs> система загальної середньої освіти.
Також в рамках заходу «Просто неба» відбувся флешмоб.
Єдність, підтримка. Кожен з нас цеглинка, що тримає стіну. Разом ми долаємо усі перепони, в дружньому полі такі закони.
А ще на території гімназії номер сорок дев'ять освітяни висадили калину. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Напередодні Дня Конституції запорізькі комунальники облаштовують зелені зони міста, прибирають сквери, парки, алеї та клумби. Особлива увага працівників Зеленбуду до неофіційної візитівки Запоріжжя – клумбі з трояндами на проспекті Соборному. Тут після першої хвилі цвітіння розпочали прополку та прибирання трави.
Зокрема, в Олександрівському районі напередодні другого цвітіння планують обробити двадцять три квітучі ділянки на проспекті, а також сім скверів. Наводять лад і в інших районах міста. Поруч із ними на проспекті встановлюють святкові прапорці.
Перша прополка була в травні, перед першим цвітінням троянд. А зараз проводимо втору прополку після першої хвилі оцвітіння троянд. Зараз тільки прополка. На наступний тиждень ми їх піддобримо і заразом польємо.
Для здійснення підтримки санітарного стану комунальним підприємством «Зеленбуд» щотижнево проводиться ряд заходів з підтримки зелених зон, з покосу трави, з прибирання випадкового сміття, очистки урн та багато іншого для того, щоб наш район знаходився в належному стані.
Тим часом продовжуються випадки пошкодження зон масового відпочинку. З вандалами розбирається поліція.
Трапляються випадки пошкодження зелених зон. Це відбувається, ну, я скажу так, не з добрих мотивів, але завдяки співпраці, ще раз повторюсь, із поліцією, із кому-, з муніципальною вартою ця робота ведеться та, за, ну, як, як, як правило, ми знаходимо порушників та притягаємо їх до відповідальності або та відновлюємо, звісно, ці зелені зони.
Прогулянка із чотирилапем. У притулку «Дай лапу, друже» вже кілька років поспіль діє акція вихідного дня, в рамках якої у всіх охочих є можливість вигуляти пухнастих. Також можна принести і корм. Їжа тут ніколи не буває зайвою, адже на день притулку необхідно сто кілограмів сухих кормів. Більше розповість Анна Крамаренко.
Нині у притулку «Дай лапу, друже» утримується понад пів тисячі тварин. З них із прифронтових територій і із місць активних бойових дій понад сто двадцять. Передають тварин і військові. Знайомтеся, це Рада, хвостатій приблизно шість-сім років. Чотирилапу сюди евакуювали з Куп'янська. Вона була дуже налякана, в занедбаному стані і худа. В притулку її виходили.
Ми дуже довго її лікували, відновлювали її стан, але досі залишається проблема того, що вона дуже сильно боїться вибухів і усього, що зв'язано зі зброєю, будь-яких дуже різких звуків. На жаль, дівчинка травмована саме цим.
А це Кузя. До притулку його привезли небайдужі люди з Комишувахи. Він був у жахливому стані. Собачки не було шерсті, а ще в Кузі немає ока, а в тілі ветеринари виявили три кулі. Але в притулку Кузю привели до ладу.
Його знайшли а, у ямі сміття, а, на жаль, повністю лисого. Люди спочатку подумали, що він мертвий, але несподівано він почав гавкати. Кузю привезли до клініки одразу ж. Лікарі нам сказали, що, скоріш за все, він ходити не буде, тому що у хлопчика три кулі у тілі. Дві знаходяться в області спини і одна із них у голові. Чесно кажучи, я думала, що він не виживе.
А, але через <laughs> три місяці хлопець вирішив зробити нам усім дуже великий сюрприз. Він встав і пішов. Просто встав і пішов, і після цього він почав бігати.
Волонтери розповідають, Кузя має хронічну хворобу, через яку потребує особливого харчування.
У нього пожиттєво прописаний корм гепатік. Це корм, який слугує підтримкою печінки. І саме цим кормом нам потрібно годувати Кузю, як вологим, так і сухим. Якщо у когось є можливість нам допомогти з закупівлею корму для Кузі, це було б просто супер. Адже на один місяць для одного Кузі нам потрібно вісім кілограмів сухого корму і приблизно тридцять баночок вологого. Одна баночка коштує на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся, а вісім кілограмів корму приблизно дві з половиною тисячі.
На один день на харчування тварин в притулку витрачають сто кілограмів сухих кормів, на місяць – три тони. А ще потрібні м'ясо та м'ясні субпродукти. У вихідні в обідню пору тут завжди чимало гостей. Батьки з дітьми і усі небайдужі люди приходять вигулювати чотирилапих. Вже четвертий рік поспіль щосуботи тут і пані Тетяна. Жінка розповідає, дуже любить тварин. До притулку приходить, аби вигуляти Мишка. Завжди приносить йому та його друзям щось смачненьке.
Я спочатку з Марусею гуляла, а потім побачила Мишка. Він сліпий, він глухий, він старенький. Його привезли, він чи побили його, чи під машину попав, щось таке. Ну, лікували. Спочатку лівий глаз трошечки бачив, так, кусочком, ну, а потім вже ні. Ну, так гуляю, на зиму йому там підстілочки роблю в цій в будку. То теплу одежку йому, то вкусняшки ото ношу. Ну, а так і живемо.
Завітали минулої суботи до притулку і представники благодійного фонду «Голоси дітей» зі своїми підопічними. Принесли сухий корм, м'ясні консерви та медикаменти.
Все це для песиків, тож хай вони їдять, ось такі товариші і тобі. Будеш їсти?
Ми вирішили трішечки додати дітей, дітям емоцій і батькам. Ми знаємо, що ці собачки обділені увагою, тож ми вирішили і собачкам приділити час і радість, і дітям так само трішечки розвантажитися.
У кожного була можливість вигуляти собачок.
Він дуже добрий, він хвостиком виляє. <laughs> Це саме головне, що він до мене добрий. У нас є і собачки, і котики вдома. Ми дуже любимо тваринок всією родиною.
Вирішила повигулювати псів, тому що вони мені подобаються і вони дуже е, добрі.
красиві.
Відвідують цей притулок і патрульні, допомагають, зокрема, кормом і, звичайно ж, вигулюють тварин.
Тварини залишаються самі, вони залишаються без господарів. Наразі тут є тварини з окупованих територій, також, наприклад, ті, стосовно яких приходять виклики стосовно агресивної поведінки. Тут їх лікують, дають їм должний уход. Також ми допомагали цьому притулку неодноразово стосовно засобів, необхідних для тварин, стосовно їжі.
До нас може прийти будь-хто. З дванадцятої до третьої ви приходите з гарним настроєм. Найголовніше, щоб з гарним настроєм. Ви спілкуєтесь з волонтерами, які підбирають для вас собачку, і ви можете безпроблемно у парку провести час без волонтерів, без нікого, тільки ви та тваринка. До нас нещодавно приходила дівчина, я хочу погуляти з собачкою, добре, дали їй собачку на ім'я Лесі, вона погуляла з нею двадцять хвилин, прийшла і говорить, я її забираю.
Притулку можна допомагати м'якими і сухими кормами, крупами, м'ясними субпродуктами. Також потрібні іграшки для тварин, повідки, нашийники та речі для підстилок. Тож не залишайтеся байдужими до долі цих чотирилапих. Якщо є можливість, приходьте вигулювати собачок. Можете прихопити із собою і смаколики для них. А ще якщо обираєте собі чотирилапого друга, то тут можна з легкістю такого знайти. Працівники шукають кожному з них люблячого господаря і готові передати в добрі руки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.